Виконуємо номер 70 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. І наші 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус 4 на кожне з чисел в дужках. Мінус 4 множимо на 3а буде мінус 12а. Мінус 4 множимо на мінус 2 буде 8. Помножимо 6 на кожне з чисел в дужках. 6 множимо на 2а буде 12а. 6 множимо на 1 буде мінус 6. Ми розкрили дужки, тепер зводимо подібні доданки. Мінус 12а і 12а в сумі дають 0. І нам залишається 8 відняти 6, це буде 2. Помножимо 5 на кожне з чисел в дужках. 5 множимо на b – 5b, 5 множимо на мінус 3c, мінус 15c. Мінус 3 множимо на кожне з чисел в дужках, буде мінус 12b і мінус 3c. Зведемо подібні доданки 5b і мінус 12b, і мінус 15c, і мінус 3c. 5 віднімемо 12 і помножимо на b. Мінус 15 віднімемо 3 і помножимо на c. 5 відняти 12 – це буде мінус 7, домножимо на b, мінус 7b. Мінус 15 відняти 3 буде мінус 18, домножимо на c, мінус 18c. Отримали мінус 7b відняти 18c. Помножимо мінус 4 на кожне з чисел в дужках. Мінус 4 множимо на 7х буде мінус 28х, мінус 4 множимо на мінус 2 буде 8. 2 множимо на кожне з чисел в дужках, 2 множимо на 4 буде 8, 2 множимо на мінус 3y, мінус 6y. Зведемо подібні доданки. У нас y і х. Подібні у нас тільки будуть 8 і 8. Так, х і y да в умові. Мінус 28х маємо додати 16, відняти 6y.
І останнє четверте завдання: множимо 2,6 на кожне з чисел в дужках. 2,6 множимо на 3а, це 7,8а. 2,6 множимо на мінус 5, це буде мінус 13. Тепер мінус 7,8 на кожне з чисел в дужках. Мінус 7,8 множимо на а, буде мінус 7,8а. І мінус 7,8 множимо на мінус 10, буде 78. І зводимо подібні доданки. 7,8а відняти 7,8а, це буде 0. І нам залишається мінус 13 додати 78, отримаємо 65. Номер 70 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.